У нас Т тридцять три дві тисячі двадцять третього року чи двадцять другого. Мотор один і п'ять турбо, сильна вібрація. Тобто він, ми і так знаємо, що в нього вібрація підвищена, тому що він трьохциліндровий. Але в цього прям на кузов така аж мурашки по тілу йдуть. Дуже схоже, як коли, допустим, двохмасовий маховик розвалюватись починає. От така вібрація. Значить, звук на холодну та й на гарячу є якийсь речащий з самого двигуна. Фу, ремінь генератора знімали, думали, що, можливо, заклинивша муфта генератора підвищену вібрацію дає. Подушку сам клієнт купив, але ми зразу сказали, що це не подушка. Ну, ми цю знімемо і, можливо, що його поставимо. Ну так, щоб пересвідчитись, тому що на кону сума велика стоїть. Знімемо піддон з двигуна, ну тому що з нього звуки якісь незрозумілі. сорок три тисячі пробіг, нагадаю. А ну, запусти двигун. Не знаю, на камеру видно, не видно. Погазуй! О, і звуки незрозумілі. Помилок ніяких немає. Шків коленвала. О, чути? Тик-тик-тик. Чути, як постукує? Та-та-та-та-та-та. Ну, такого звуку не повинно бути. Шків коленвала передній рівний. Теж я на всякий випадок дивився на нього, тому що як він там двохмасовий, якби резинка була обірвана, або він був ударений. Удар був, до речі, в цей бік, бачите, бачок вклеєний, там теплообмінник на двигуну знизу, трубочки підігнуті. Але до двигуна нібито не достало. Тобто весь двигун цілий. Нема, нема, тоді тик-тик-тик з двигателя такий. Погазуй слегка. Газни і отпусти, не газуй постійно. В общем, здається, що перший приїхав.
Перший до нас. Так я знаю ще два випадка. Не знаю, там із-за чого це все сталося. Один просто не запустився. У одного вкладише там щось провернуло, чи щось така історія. В общем, крім оцеї, знаю дві історії з цими один і п'ять, враховуючи, що машини дуже свіжі, то три історії це вже не так і мало. Глуши! Ну, така історія. Подушки то ми перепровіримо. Знизу там все чітко, нічого не підігнуто. Вихлопна, подушка вихлопної, все класно. Тут теж подушка не обірвана, не зажата. От вона. Ну, коротше, все як має бути. Ну, а та вібрація по кузову така солідна. Не повинно так бути, як вібромасажер. В общем, будемо займатися. Знімемо піддон. До речі, піддон коробки теж підігнутий, там такий великий фільтр пластиковий в коробці стоїть на весь піддон. Боюсь, що він теж пошкоджений. Будемо дивитися, рихтувати чи міняти, що там з ним. Заодно масло в коробці поміняємо. Зняли ми піддони на тридцять третьому. І в коробці, і в двигуні. Ну, в двигуні біда. В коробці нічого такого страшного, бачите, який тут фільтр великий. В принципі, він цілий. Але оливу хазяїн хоче поміняти, то поміняємо. У нас є ці всі фільтра на джі еф нуль двадцять два варіатор. Мало в кого вони є, щоб ви не сумнівались. Не з першого разу у вас вийде знайти ці фільтра. Ми замовляли з Еміратів. От, От у нас піддон коробки. Бачите, як він угнутий. Скільки тут на джі еф нуль двадцять два варіаторі магнітів уже. вісім штук, да? чотири, дев'ять, чотири, п'ять, дев'ять магнітів. Бачите? Так, а що ж у нас з двигуном? От у нас шиєчка. Шиєчка проміжна. Це навіть не шатуна вона, а механізму, який відповідає за підйом, верніше, за зміну ступеня стискання. Ось ця шиєчка. І йдемте побачимо, що з цією шиєчкою стало. Ось вона витерта до міді.
Бачите, жовта. Посередині в канавці бабіт є, а по краям жовта. Жовтою вона не повинна бути. Звичайний вкладиш. А де ж бабіт дівся, скажете ви? А ось він тут дівся, бачите? Оце тут, якщо вам видно, серебряночка така, як краска серебряна, плаває. Масло таке, як з молібденом. Але воно не з молібденом. Тобто бабіт у нас плаває в маслі. Такі ореоли. Не знаю, камера не передає. Так от проводиш, видно, що блискітки, купа блискіток. Тобто, о, бачите, яке воно? Видно, не видно. Серебрянка. Не видно, відсвічує. Треба в тінь піти. Короче, бабіт в піддоні плаває. І це не шатуна вкладиші. З шатуновими там все ще гірше буде. Тому двигун, ну, типа ремонт, ну, напевно, що не ремонт. Тому що я думаю, що ціна запчастин на цей двигун по аналогії з два і п'ять новим, який вони випускали з двадцять першого там по двадцять другий, там ціна на них ще на запчастини на той двигун космос, той невигідно ремонтувати навіть. А це, я так думаю, тим більше невигідно ремонтувати. Там на розборки півтори, а ремонт буде три, допустим. Нащо тоді його ремонтувати? Скажете, що такий самий візьмеш, ну блін. Можна і вкладиші купити, поміняти, і знову через тридцять тисяч він ляже. Просто потрібно не нуль ве двадцять лити і їздити десять-п'ятнадцять тисяч, а більш якісне п'ять ве тридцять і міняти кожні сім тисяч. І тоді будуть шанси, що воно буде їздити. Ось така от історія. Ось такий творчий безлад. Такий у нас цей бокс самий непрезентабельний, але що поробиш? Приміщення в оренді доводить його до ідеала. Невідомо, скільки ми ще тут пропрацюємо, тому поли плиткою Не, не робимо гарні поли. От. Двигунчик, бачите, без коробки, який він вузенький. Три циліндри. От карабасик. На всякий випадок дав команду я перепровірить, чи тут все добре з бубліком. Тому що були у нас і не раз такі випадки, що вібрація від бубліка. І тут ти не оприділиш, бублік винний в тому, що вібрує, чи не бублік. Гідротрансформатор. Якась інтересна штучка. От я так розумію, що це парів клапан. І от тут така от конструкція. Я раніше такої не бачив. Так, тут у нас все гарно. Вал, вал. Я дивився огляд на цю коробку. Так воно тут і влаштовано. Тому те, що він так болтається, це для нього норма. Моторчик. Нам привезли моторчик. Моторчик, от бачите, двадцять тисяч кілометрів. Свіжесенький, нова почта привезла. Бачите, яка красота. Прям свіжачочок. Прям новесенький буде. Взагалі, бачите, який він не митий, нічого, пилюкою не встиг припасти. Ну, от тут трішки пилі. Все. Красота. А ну візьми світло в колектор глянем. Знімем, як, як тут в колекторі. Яка красота. Чи не красота? Прямий вприск, тут же ж взагалі-то колектор коксується. О, тому що, от, бачите, нагару погано видно, ну нагару немає. Тобто чорненьким таким покрите. Нагару майже немає. Трішки є, але там зовсім небагато на, на клапанах. Видно, що він свіжий, бачите? Бумажні бірки. Це бумага, навіть не, не клійонка, а звичайна бумажечка. І вона виглядає як новенька. Тому зрозуміло, що це двигун сто відсотків з пробігом невеликим. Шланги от не передавлені, м'якенькі. Свіжачок, свіжачок. В общем, красота. Дякую хлопцям, які мені його продали, не обманули. Двигун з малим пробігом, по ньому це видно. Запуск на декілька секунд, ще без радіаторів. Просто накинули отак от роз'єми всі. А ну давай.
О! І вже видно, що він рівненько працює. Нема вібрації, да? Нема. Да, тишина. Все, глуши. Все, отлично, собираем дальше. Тест-драйв після заміни двигуна. От, їду. Вібрації такої немає. Помилок немає. Нічого не світиться. Прогріть потрібно, щоб термостати відкрилися. Нічого не стрекоче, то на холодну стрекотала. Цей двигун тихий. От, тестуємо.